Наново, наново, дивіться, з самого початку. Я вже то відео виставляв, але з самого початку пройдемося. Наприклад, оце ліжко, воно йде з масиву ясеня. Ціна того ліжка десять п'ятсот з ламелями і з безкоштовною доставкою в любе відділення України. Це так само десять п'ятсот. Зараз покажу, як виглядає. От, бачите, десять п'ятсот так само, метр шістдесят на два, доставка безкоштовна, любе відділення України. Якщо треба до хати, то плюс чотириста гривень. Це ліжко коштує одинадцять п'ятсот, масив бука в сірому кольорі, антрацит фарба, колір сірий антрацит. Якщо треба таке, то одинадцять п'ятсот, доставка безкоштовна, любе відділення України. Полетіли далі. Оце ліжко з масиву бука, все метр шістдесят на два. То, що я показую, все метр шістдесят на два. дванадцять п'ятсот. Це десять п'ятсот, метр шістдесят на два, масив бука, десять п'ятсот. Ну, от така якість. Полетіли далі. Оце, оце більш темніше, більше планок, де це одинадцять п'ятсот. Це шість дев'ятсот, шість дев'ятсот, зробіть свій скрін, кому цікаво. Це шість дев'ятсот, метр шістдесят на два. Це шість двісті, метр шістдесят на два. Це з тумбами і з шухлядами, і з ламелями. Ширина спинки два шістдесят п'ять, спальне місце метр шістдесят на два. Ось це коштує вісім вісімсот, доставка безкоштовна в любе місто України. Полетіли, полетіли, полетіли. Зараз швиденько, швиденько, швиденько. Оце, наприклад, ось це, о, о, о. О, оце коштує скільки? сім двісті, доставка безкоштовна в любе відділення України, спальне місце метр шістдесят на два, ціну я кажу, без матраців. Матрац окремо я вам підберу. Оце ліжко скільки коштує? п'ять дев'ятсот, метр шістдесят на два, п'ять дев'ятсот. Все, кому що треба, звертаємося.